Це десятиповерхівка Напухова, що бачила обличчя ворогів і як по місту гатили з усіх можливих видів озброєння з різницею у три місяці. Саме стільки часу знадобилося, аби відбудувати те, що російські снаряди зруйнували за мить. Микола Андрійович живе на останньому поверсі, якому разом із технічним дісталося чи не найбільше. каже роботи для ремонтників тут було з головою. Крішу снесло, ліфтовою снесло. потом. Эти, окна, двері всі повилітали. Вот. Ну, там же там цея БМП звісно. естественно. Восьмой етаж боковий приліт. Дев'ятий у, у зал залетіла, там бандура. Бацила, Тут було, За осінь підрядній організації вдалося повністю відновити основні конструктивні елементи будинку і закрити периметр, щоб люди жили вдома і в теплі. І вже зараз капітальні роботи на фініші. Ліфтовою заділали, пліти положили, по трапам вже один трап лазить, крішу накрили. Робота йде, хоч. Хоча зробив висновок, що ремонтувати це дуже неблагодарна справа. Нове будувати набагато швидше, а ремонтувати все по цих кусочках це дуже проблем. Сушарку, що раніше піднімалася вздовж будинку і була вщент знищена вище п'ятого поверху, відремонтували до тих меж, де дозволяла конструкція. З незавершеного лишається тільки дооблаштувати шахту та запустити ліфт. Навіть під час виконання будівельних робіт. У цьому будинку мешкають люди, тому, скажімо так, потрібно виконати роботу як можливо швидше. Незважаючи на те, що немає електропостачання на майданчику, нами облаштований генератор. Ми вже виконали повністю відновлення сходинкових майданчиків та сходинкових драбин. Відновили Зовнішню цегельну кладку стін частково відновили покривельне покриття. Були відновлені плити перекриття лифтової, плити перекриття міжповерхові, які були розрушені виконані роботи щодо лифтової, демонтовані, скажімо так, ті частини будівлі і споруди, які не могли бути відновлені. І тридцять 12-го ми вже плануємо закінчити загальні будівельні роботи по даному об'єкту. Значно складніша ситуація у сусідньому кварталі на генерала Білова 27. Найвищий серед довколишніх будинків він ставав ціллю для всього, що летіло. Загалом нарахували більше трьох десятків влучань. За кілька місяців тут відновили квартиру на сьомому поверсі, зруйновану прямим попаданням, де звели заново перегородки, зробили підлогу, встановили вікна та радіатори опалення. Крім того, відбудували огородження балконів та перехідні майданчики, починаючи від 12-го поверху, а також плити перекриття між 11-м та 12-м і 12-м та 13-м поверхами. Готується плита між 13-м і 14-м. Через серйозні пошкодження від обстрілів та пожеж, стіни до 11-го поверху із цього боку і до 8-го на іншому куті будинку втратили свої тримальні спроможності, тому їх частково розберуть і викладуть заново. Нині вони закріплені стяжними поясами, а будівельники, стартувавши від технічного поверху, почали демонтаж, Як і на попередньому об'єкті світло тут буває дві-три години на день. А основні роботи залежать від висотного крану. Відтак суттєво уповільнюються, каже виконавиця робіт. Намагаємось планувати роботу так, що коли немає. Електропостачання відбувається демонтаж несучих стін стегляної кладки вручну. армування каркасів, плит перекриття, монтаж там, опалубки, плит перекриття. Ну, таке, що можна без, скажімо так, електроінструментів. Обходитись, то виконуємо ці роботи там, де з електроінструментами, то підключаємо електрогенератор. Попередні терміни закінчення капітального ремонту навесні 2023-го. Однак, все залежатиме від ситуації в енергетиці, погодних умов і тих непланових робіт, що додаються в процесі, і які було неможливо врахувати при розробці проєкту. Пошкоджений будинок завжди відновлювати складніше, ніж його. З самого початку відбудувати навіть спочатку його просчитати всю складність роботи це дуже складно. Починаєш якісь виконувати роботи і щось одно за одним потім. Вчепляється, попри аварійно-відновлювальні роботи тут продовжують проживати люди. А тому тепло подане по стояках, що не задіяні у ремонті, а саме в 41 з 69 квартир. Нагадаємо, щоби зберегти чернігівцям житло, допоки ми переможемо у війні і держава зведе для них нове чи компенсує збитки, місто власним коштом відновлює те, що за висновками експертів можливо. Так капітальним ремонтом було охоплено 108 багатоквартирних будинків, з яких в процесі лишаються менше десятка, а також майже 700 пото. Очним